Це мій звіт з радянського питання.
Який висновок?
Кремль банкрут, одначе СРСР витрачає направо і наліво. Хто фінансує все це?
Чому вас зненацька так потягло до Москви?
Я взяв інтерв'ю у Гітлера і планую взяти у Сталіна.
Аля?
Пауль, допоможи мені влаштувати інтерв'ю зі Сталіним.
Друже, нам дуже треба поговорити. Я розкопав дещо велике. Тема варта широкого розголосу.
Пауль?
Містере Джонс, Нащо ви тут?
Містере Дюранті? Інтерв'ю зі Сталіним.
Це Ада Брукс, вона моя зірка. Я покладаюсь на неї.
Нащо ви прийшли?
Скажіть, над чим працював Пауль?
Пауль помер. Чотири кулі в спину.
Не схоже на пограбування. Що його тривожило?
Україна. Тут панувала війна та розруха. Але це шанс поборотися за краще майбутнє.
Містере Джонс, то відвідайте Україну. А якщо голодомор, це лише побрехеньки.
Наскільки ж ця країна багата? Пшеничні лани тут просто безкраї. Україна — це золото Сталіна.
Вони вбивають нас.
Ми ще можемо щось зробити. Не можна, щоб Сталіну це зійшло з рук.
Чого саме ви від мене хочете?
Радянський Союз — це не обіцяний рай пролетаріату. Це не унікальний експеримент, про який ви прочитаєте у пресі. В житті кожного чоловіка настає мить, коли він має обрати справу важливішу за життя. Ця стаття може врятувати мільйони життів.
Кажіть правду, незважаючи ні на що.
Що робитимете, як інші заговорять?
Інших не буде. Наші дії змінять людство.
Сталін не той, за кого ви його маєте.
Виходить, надії немає. На кону майбутнє, отже, прошу, читайте уважно між рядками.
Ціна правди.